Привіт усім! Мене звати Аліса. Сьогодні покажу, як я граю. До речі, сьогодні вимкнули світло, і я зараз буду показувати, як я граю. Взагалі, я люблю грати в цю гру. Вона мені подобається. Майже кожного вечора в неї <laughs> граю. Пропустила, жаль. О, ось тут попадеться якийсь секретик, прикольно буде. Подивися, що там. Знаєте, я тільки що це знімала ще одне відео, слухала. Я оце думаю зараз. Так, так чого я так біжу, так е, зараз же за мене все зроблять. Але ні, я тут вже граю сама. Це я зараз відео знімаю. А потім буду його знов дивитися. Надоїли мені ці вже сапожки, хоча вони мені подобаються. Надоїли, то не подобається. Але взагалі мені гратися дуже-дуже подобається. Як я вже казала, що я його кожного, кожної, кожної, кожного вечора в неї граю. О, в небо підіймаємось. Люблю в небі літати. Покажу ще за допомогою чого. До речі, я наступному відео зніму на таймер, а потім ще наступному я зніму на те, этот, на скелетика, але там на скелетика дуже важко. Він також на таймері. Я першу гру покажу, ну ця не на таймері гра. Там я покажу після цієї гри, коли я програю. А, програла. Ну, до побачення. Зараз побачите ще одне відео. Привіт усім, мене звати Аліса. Тепер я ж вам в минулому відео казала, що я пограю гру на таймер. Ось вона. Але тут їй треба рекламу дивитися, коротше. Ну, це мені знайоме. І, до речі, коли я дивлюся рекламу, я не розумію, чого мінус п'ять, Ксель десять. Він завжди так.
Play now for free.
Тут завжди так. Ну тут зна... треба зараз, зараз чекати, поки реклама пройде, зараз швидесенько. Усе, от я попереджаю, ця гра на таймері. Поїхали.
Ось, бачите? В лівому майже куточку зверху йде таймер. Тут треба годинники пісочні збирати. Зараз будемо працювати над годинниками. Як я тільки що придумала, операція знаходження годинників пісочних починається. Почалася. О, годинничок. Але ця на таймері гра, я скажу так, вона важкенька. Тут вон, в- я завжди про, майже програю. Ну, у мене там малі тут рекорди такі. Але іноді я такі рекорди тут побиваю, хоча я вже не пам'ятаю навіть. О, годинник. До речі, він е, десять секунд е, тобі додає. Бо час в мене закінчується. Ей, ну так не чесно, скажіть. О, до речі, ось ця штука зупиняє час. Прикольно. Не тратиш час. А то ти так. тр- Але на все інше воно також тратить час. Знаєте, коли от я беру этот, ем, магніт мені попадається. О, пішов. Магніт мені попадається, то коли я літаю там, мені дуже-дуже щастить, бо він притягує усі монетки. А, час закінчується. О, фух, давайте. А, де годинник? О, давай, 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 давай. Зараз буду погано. О, давай, давай, давай. Годинничок, де ж ти? Ну все, коротше, тут понятно, що я програю. Треба годинник негайно знайти. О, давай, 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 давай. Маю ще один годинник знайти. Ну це дуже важко його знайти. О, фух, слава Богу. Так, жаль, що у мене магніт не примагнічує е, усі мої еті, м, рятувальні штуки оці. А також не хочеться програти, а показати вам, як я граю. Давай, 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 годинник, де ти? Ну, все, <laughs> програли. Ну нічого, це буває. Отже, до наступних зустрічей.